Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дніпро один Верес, матч десятого туру чемпіонату України. Команда Юрія Максимова, яка останнім часом важко, але все ж таки перемагає проти команди Сергія Лавриненка. Команди, які дуже складно даються забиті м'ячі останнім часом, бо більше взагалі вони не даються. Три матчі поспіль Верес не забиває і от е, приїхав на Дніпро-арену. Головним арбітром цієї зустрічі була Анастасія Романюк. Складами особливо тренери не здивували. Шестаков на вістрі атаку Вереса за відсутності Гайдучика. У Дніпра один Максимов ставить на вістрі атак Філіппова, Ігор Когут, який останнім часом грав на цій позиції, травмований. І розпочалося все з атак Дніпра один. Лєднєв, його подача на Гуцуляка, трошечки неточна передача, Гуцуляку довелося тягнутися в інший бік, щоб спіймати цей м'яч, і це Гуцуляку в цьому епізоді не вдалося. Дивимося ще раз. Верес з перших хвилин великими силами сів на власну половину поля, і ви бачите, що помилявся. А Дніпро один достатньо вдало використовував високий пресинг. Тут невдала передача Паста, і все закінчується ось цим ударом Філіппова у дальній кут. Філіппов влучає у стійку. Він дуже близький був до голу у цьому епізоді. Ще раз дивимося. Дуже невдала передача Паста. У першому таймі захист Вереса діяв просто жахливо. Були помилки, які згодом і призвели до голів Дніпра один. Тут пощастило, тут Філіппов не забив, тут він влучив лише у стійку. Десята хвилина зустрічі, чудова передача Сарапія. Філіппов обходить Курка, незрозуміло, навіщо Курко тут летів у підкат. Дав він шанс Філіппову вийти на ударну позицію і свій момент реалізувати. Удар дальній кут, один нуль на користь Дніпра один. В цьому епізоді дуже важливий гол для Філіппова. Дуже потрібно було йому нарешті забити. І він це зробив у матчі проти Вереса. Розхитав Курка у цьому епізоді і пробив у дальній кут. Ще раз дивимося цей момент, наскільки вдало зіграв Олександр Філіппов. І у Паста особливо та шансів не було. Дуже точний удар у дальній кут воріт Вереса. Це штрафний від Сарапія і знову невеличка похибка від Паста. Відбиває він цей удар перед собою. Дивимося ще раз.
Знову атака Дніпра один. Лєднєв. Не проходить його передачу на Рубчинського, але знову спрацьовує пресинг дніпрян. Рубчинський м'яч забирає. І тут цікавий момент. Намагається бити Лєднєв, його удар блокує Вовченко. Анастасія Романюк спочатку одразу миттєво показує на одинадцятиметрову позначку і призначає пенальті. Але на цьому матчі працював ВАР, а на ВАРі була Катерина Монзуль. І, звичайно, що почалися розмови, а чи дійсно тут було порушення правил. Насправді, ще схоже на обопільну боротьбу, Вовченко не грав у ногу Лєднєву. Можливо, Лєднєв був першим на м'ячі, але і Вовченко у ногу Лєднєва не брав, і цей удар Лєднєва блокував. Підсумку пошкодження отримали обоє. Ну, а Романюк цей епізод передивилася і показала, що пенальті тут не варто призначати, і своє рішення вона скасовує. Показала, що треба розіграти м'яч і продовжувати гру далі. один нуль залишився рахунок, але це не стало якимось поштовхом для Вереса у цьому поєдинку. Бачимо, Андрій Русол, Євген Селезньов на трибунах дуже пильно стежили за матчем, і Дніпро один їх потішив. Отут Володимир Адамюк проходить Яго, хороший прохід правим флангом, але що було далі? Далі був неймовірний курйоз, далі був момент, ну, який важко вигадати. Важко зіграти настільки невдало, як в цьому епізоді зіграв Семен Вовченко. Давайте ще раз дивитися. Адамюк пройшов флангом, ну то ще Яго не встиг відверто. Але насправді простріл був не настільки небезпечний, і Вовченко спокійно міг цю передачу нейтралізувати. Натомість по якійсь чудернацькій траєкторії зрізав м'яч у власні ворота. І так, по-курйозному, Дніпро один збільшив перевагу у цьому поєдинку. Справедливо збільшив перевагу у цьому поєдинку. Отже, адже за якістю гри Дніпро один явно переважав свого суперника, але автогол Вовченка вийшов, ну, надзвичайно дивним. Удар Піхальонка знову перед собою відбуває Паст, не найкращий перший тайм і для воротаря Вереса. Трішечки він у другому таймі виправився, побачимо ще епізоди другої половини. А Верес до завершення першого тайму жодного удару по воротах Дніпра один не завдав. Бачите, тридцять п'ята хвилина зустрічі, рахунок два нуль, атакує Дніпро один, у Вереса нічого не виходить в атаці. Тут удар Сарапія. От нарешті пресинг від Вереса на сороковій хвилині зустрічі, хоч якась атака.
Шарай віддає на Шевченка, той навішує, вибиває Сваток. Знову Шарай з м'ячем вже у штрафному майданчику Дніпра один. Ще одна передача назад, ще один навіс Шевченка. В принципі, все читається, все прогнозовано. До Гакмана м'яч не доходить. І ми б, мабуть, цей момент не додавали б до огляду, якби, в принципі, були хоч якісь моменти Вереса. Оце єдина більш-менш осмислена атака у першому таймі. Ну, далі ще були намагання Вереса щось створити. І от він перший удар. На сорок третій хвилині зустрічі удар Шарая, удар вище воріт. Бачимо цей удар. Трішечки Шарай у ворота не влучив. Штрафний удар. Далі у Дніпра один. Лєднєв пробиває. Це вже другий тайм. Хороша позиція і скидав йому добре Сарапій. Удар Лєднєва повз дальній кут. Знову невеликий пресинг від Вереса. Філіппов чіпляється попереду. Передача на Лєднєва. Лєднєв виходить сам на сам. Трошки зашпортався він із м'ячем, все ж таки знайшов можливість для удару, але в дальній кут не влучив. Такі моменти треба реалізовувати. Лєднєву це не вдалося, втім, у цьому епізоді був ще й офсайд. От під час цієї передачі Філіппов був у положенні поза грою. Але варто відзначити, що він чудово розібрався у ситуації і віддав дуже тонку, хорошу передачу на Лєднєва в цьому моменті. Пихаленок отримає ще один шанс. Знову спрацював високий пресинг у Дніпра один. Пихаленок б'є, воротар відбиває. У другому таймі Паст зіграв набагато краще. Паст зіграв набагато краще. Е- і дійсно е- помилки, яких він, можливо, припускався у першому таймі, він виправив. Але вже було пізно. Дніпро один вів у рахунку два нуль. Дніпро один зробив багато замін, відозмінив гру. На вістря так дуже незвично вийшов Танчик в цьому епізоді. Ну, а Верес свій другий удар по воротах Дніпро один, не в площину воріт, а просто по воротах. Завдав на вісімдесят четвертій хвилині зустрічі, і це удар Кухарука. Бачимо Юрія Максимова, аж надто він спокійний був у цьому поєдинку. Нагадую вам, друзі, що наші партнери, компанія Favbet, пропонує чудовий бонус новим гравцям до десяти тисяч гривень на перший депозит. Дніпро один достатньо легко переміг у цьому матчі з рахунком два нуль і продовжує команда Юрія Максимова поступ турнірною таблицею. А у Вереса знову без голів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.